Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Хто згрішив? Чи він, чи батьки його, що сліпим народився? Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, яке описує нам надзвичайне чудо, звершене Христом, насправді дається нам швидше не для того, щоб чудо показати, а для того, щоб ми знайшли відповіді на ті дискусійні питання, які виникали тоді і які виникають зараз. Найчастіше нас усіх турбує питання якогось дискомфорту, якихось хвороб, скорбот, які ми переживаємо. Запитання, чому так стається? Яка причина цього? У Старому Завіті відповідь була дуже проста. Людина грішить, як результат має ось такі скорботи. Але вже навіть в ті часи старозавітні, коли, здається, все було настільки просто вирішено, ми знаходимо все-таки суперечки з цього приводу. Коли праведний Іов переносив випробування, він втратив в один день все, що мав, все своє майно, а згодом сам захворів проказою. І коли він сидів на гноїщі, весь у ранах, до нього прийшли його троє друзів, які цілий тиждень сиділи і з глибоким сумом просто дивилися на нього, не могли нічого сказати. А згодом почали міркувати, яка причина ось такої скорботи, яку він переживає. Ну це ж не просто так. І один із цих друзів сказав: очевидно, є десь в тебе якісь такі гріхи, яких ти зараз, напевно, не пригадуєш, бо не може такого бути, щоб Бог просто так ось допустив до тебе такі скорботи. Не може такого бути. Ти інакше Бога зробиш несправедливим.
Але сама подія, пов'язана з Іовом, вона свідчить зовсім про інше. Якраз не його гріхи були причиною його скорботи. Сьогодні Господь однозначно дає відповідь і на ті запитання, які тоді звучали, і, власне, до події, яка відбувається, яку робить Христос, і до наших сучасних подій. Не варто шукати причини чиєїсь гріховності. Господь допускає до нас якісь скорботи, щоб на нас відкрилися діла Божі. Це зовсім не означає, що ось цей сліпець, чи той самий праведний Іов старозавітній, що вони були безгрішними. Ні, звичайно. Якщо взяти глобально, всі наші скорботи, все, що в світі відбувається негативне, це наслідок гріхопадіння. Однозначно. Ми продовжуємо цю тенденцію в суспільстві. Ми продовжуємо життя гріха. На жаль, ми не можемо його здолати самотужки. Але Господь дуже наполегливо вказує, щоб ми, коли бачимо людину, яка переживає скорботу, щоб ми не бралися її осуджувати. Щоб ми не казали, а, в тебе проблема, значить ти грішник. А, ти захворів, значить ти щось сильно нагрішив. В тебе щось сталося, ти когось втратив, ти щось сильно Бога прогнівив. Це най, най, найстрашніше, що може бути в житті, коли ми когось засудимо в такий спосіб. Коли ми поставимо ось такий діагноз, чи винесемо вирок людині, от вона грішна. Добре, що ми праведні. З нами такого не стається. Очевидно, коли в нас проблема, ми тоді по-іншому на це все дивимося. Ми зазвичай тоді питаємо, за що, Господи, чому мені так стається? І саме в тому числі для, для вирішення цієї проблеми Господь сьогодні каже, що це стається, щоб відкрилися діла Божі. Коли ми кажемо, що, що Господь карає людину через її гріхи якимись скорботами, ну ви ж добре знаєте, що це неправда. Неправда. Бог не карає. Бог любить. Але Він дуже часто через скорботи нас лікує.
А лікування, воно болісне буває, правда? Інколи дуже болісне, нестерпно болісне. Але саме в цьому відкриваються діла Божі, діла Його любові. Коли Господь сьогодні зціляє в дивовижний спосіб ось цього сліпця, Він показує дію свого промислу. І дехто міг би сказати, ну невже Бог по-іншому не міг якось проявити свої діла, аж так, щоб цей чоловік народився сліпим, прожив певний час сліпим, відчував стільки дискомфорту, стільки неприємностей, можливо, стільки образ, скільки засудження. От навіть ми чуємо сьогодні, як його там звинувачують, ти весь в гріхах народився. І чи ти нас учиш, казали фарисеї. Невже Бог не міг якось по-іншому свої діла проявити, щоб людина не переживала цих всіх проблем? А тому ми повинні на будь-яку обставину, яка стається з нами чи з іншими, дивитися з різних ракурсів. По-перше, скорботи, які ми переживаємо, вони справді нам бувають дуже корисні. Коли ось цей чоловік народився сліпим, і він певний час не бачив світу Божого, очевидно, в такий спосіб Господь його застеріг від чогось такого, що могло з ним статися, коли б він бачив світ навколо себе. Ти не маєш можливості щось зробити чи щось отримати. Але ти не маєш можливості щось зробити негативне. Людина, яка не може ходити, вона не може піти, в тому числі, неправильними шляхами. Вона не піде за якоюсь недоброю компанією, вона не піде за людьми, які там роблять злочин якийсь, бо вона не може ходити. Це погано, що вона не може ходити? Погано. Але добре, що вона не зробила зла. По-друге, для самої людини Господь в такий спосіб дає можливість цінувати те, що їй насправді так треба. Скільки раз ми вже з вами говорили про те, що ми, маючи багато безмежно щедрих Божих дарів, ми не цінуємо те, що маємо. Те, що бачимо, чуємо, ходимо, говоримо, рухаємося, мислимо, пам'ятаємо, забуваємо. Ми не цінуємо. Той чоловік, який, можливо, не вмів, не мав з чим порівняти, що означає бачити, бо він не бачив ніколи. Але тим не менш він ж спілкувався з людьми, які навколо нього були. Він чув, що вони можуть бачити.
І тому міг, напевно, відчувати ось цю таку щиру жагу, бажання отримати цей дар саме для того, щоб бачити Божий світ. Не просто бачити якісь банальні, буденні, а може скверні речі, а бачити те, що справді треба бачити. Щодо інших людей, які спостерігають за людиною, яка переживає скорботу, тут теж є особливий промисел Божий. От як часто ми можемо, спостерігаючи за іншими, чогось навчитися. От як один чоловік спілкувався зі священником по телефону і розказував йому, що він благословляє Бога, славословить Бога кожен день, дякує Богові за все. А коли священник поцікавився, як він живе, що в нього сталося, він каже, я паралізований, я лежу прикутий до ліжка. І я дякую Богові. Бо я ще тиждень тому не міг бровою поворухнути, не міг муху зігнати в себе з обличчя, а сьогодні я вже можу бровою зігнати її. І я дякую Богові за все. Коли ти дивишся на таких людей, які в скорботі, але дякують Богові, ти починаєш сам по-іншому дивитися на своє життя. І в цьому теж відкривається промисел Божий. Господь хоче через ось цю людину інших багатьох людей чогось навчити. І навіть ось те, що ми чуємо сьогодні в Євангелії, ось ця дискусія. Ви ж звернули увагу, Євангеліє дуже розлоге. Про саме чудо зцілення два рядочки. А все інше – суперечки, дискусії, міркування. Саме так буває. Господь в тому числі і до цього нас спонукає, щоб ми мислили. Щоб ми не просто так пережовували все, що є. Ми думали, що насправді відбувається, для чого це стається. І відкривається ось тут дивовижна річ. Чоловік, який був сліпим, насправді він найбільше зрячий серед тих, які навколо нього. А ті, які вважалися вчителями, виявилися сліпцями. Але ж і кожен із них, хто в цій суперечці брав участь і хто, можливо, цього сліпця засуджував, можливо, через певний час вони теж щось збагнуть. Бо це ж просто так подія не пройшла, вона в пам'яті залишиться, вона десь буде відтворюватися в них. Ось саме тому кожен з нас має навчитися правильно розуміти діла Божі.
Що б не сталося з нами чи з тими, хто навколо нас, не шукаймо чиєїсь гріховності, не намагаємося когось в чомусь звинуватити чи на комусь поставити якесь клеймо. Якщо це стосується нас, звичайно, пошукаємо свої гріхи, це варто, воно не зашкодить, навпаки, дуже корисно. Але водночас пам'ятаємо, що Господь в такий спосіб саме приводить нас до покаяння, а не карає. І нехай Божа милість, яка завжди все передбачає, яка завжди дбає про кожну людину, зокрема, нехай вона всіх нас приведе до справжнього покаяння і до доброго, достойного життя з Богом. Амінь. Христос воскрес!